За п'ятдесят секунд показую, як тобі почати заробляти більше. Більшість людей зробили велику помилку. Вони застрягли на рівні робітник. А є наступні варіанти. Можна стати підприємцем. Також можна створити власний бізнес. І, звичайно, стати інвестором. Більшість людей застрягли на рівні робітник. Тут дев'яносто відсотків людей. Вони заробляють своїх п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень і ніколи більше. І десять відсотків людей стають підприємцями, бізнесменами, інвесторами і живуть в рази краще. Якщо ти хочеш заробляти більше, тобі потрібно ставати підприємцем, потрібно долати цей бар'єр. І якщо ти не маєш стартового капіталу, ти не знаєш, з чого почати, у тебе немає ідеї, проте в тебе є велике бажання, я можу допомогти тобі потрапити сюди. У себе в телеграм-каналі я розповідаю практичні поради про те, як почати працювати на себе. У мене є досвід у вихованні уже більше ніж шістдесяти людей, котрі почали працювати на себе. Переходь, поділюся безкоштовно.